Нам влада розповідає про вступ в ЄС, але ніхто не каже про наслідки, скажімо так, цього вступу. Ніхто не каже про те, що потрібно буде зробити. Якщо зовсім коротко і простими словами, то доведеться скорочувати свій аграрний бізнес задля вступу до Євросоюзу. А це, на секундочку, наш основний сегмент. Тобто це означає, що люди втратять роботу, втратять доходи, і країна дуже багато втратить грошей. І це все тільки для того, щоб вступити в ЄС. Чому такі правила? Все дуже просто. Наприклад, ми не можемо виробляти там стільки-то і стільки-то молока там, або там іншої молочної продукції стільки, скільки б нам хотілося, оскільки це вплине на інші ринки. От і все. Тому новини, дорогенькі, не дуже, взагалі не дуже. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогенькі, хочу нагадати про збір. Будь ласка, допоможіть закрити збір для хлопців зі 118-ї бригади. Вся інформація під відео. Дякую всім, хто допомагає. Вступ до Євросоюзу, на який багато українців чекають, можуть коштувати все це нашій країні однією з найперспективніших галузей. Це аграрна. Звісно, аграрний бізнес не перестане існувати на наших землях, проте його обсяги доведеться значно скорочувати. Про все це попереджає експосол із особливих доручень МЗС України Ольга Трофимцева. Можливо, буде розглядатися якесь обмеження виробництва, яке працюватиме площу. Саме так припустила експосол. Тобто такий шлях вже раніше проходила Польща. Кому цікаво, можете почитати, там все про це є, який шлях проходила Польща. Тобто багато в чому це був непростий процес відмовитись від того, що раніше становило основу державної економіки. Однак у великій європейській спільноті доводиться всім дотримуватись національних квот, щоб не поховати бізнес сусіда. Тобто таке, на перший погляд, безхмарне співіснування в ЄС насправді постійне балансування між бажанням більше заробити самому і необхідністю дати заробити іншому. Будучи частиною ЄС, ми обмежені певними рамками. Тобто, наприклад, ми не можемо виробляти там стільки-то, стільки-то молока, там, або стільки-то, стільки-то чогось іншого, стільки, скільки ми хочемо виробляти, бо це вплине на інші ринки. От все. Тому Україні вже зараз, до вступу до ЄС, потрібно зондувати ґрунт на європейському ринку, намагаючись застовпити там своє місце. Потрібно дізнатися про умови, на яких нам дозволять входження до європейського агроринку. І вже зараз потихеньку адаптувати українську аграрну галузь під ці умови, щоб потім це не стало шоком, просто шоком для нашого бізнесу. А скоріш за все, це так і буде.
Те, що інтеграція з європейським ринком буде дуже непростою, це показали аграрні взагалі війни, які спалахнули між Україною та Польщею вже цього року через торгівлю дешевими українськими ягодами на польському ринку. Якщо залишити європейську агрополітику взагалі в тому форматі, який є зараз, то всі розуміють, і ЄС також, що вони нас не потягнуть. Ну, назвемо це так. Європа переважно орієнтується в аграрному бізнесі на підтримку невеликих фермерських господарств. Тобто там немає таких великих агрохолдингів, як у нас в Україні. Звичайно, в великих компаніях собівартість продукції набагато нижча. До того ж, не можна забувати про родючу українську землю, яка не потребує стільки вкладень, як, наприклад, там земля в Голландії чи там земля у Франції. Тому Європа буде намагатися обмежити нас і обмежити дуже сильно. А це не лише прибуток якихось там конкретних підприємств, це валютна виручка для держави. Також це податки, це робочі місця, це соціальна сфера. Все це потрібно робити заздалегідь, продумувати, як все це, як годувати людей, якось все це треба щось робити. Поки що нічого не робиться. На жаль, в Україні найпотужніший удар може бути нанесений за найперспективнішими, найуспішнішими галузями. Це борошномельної промисловості, це птахівництво, це вирощування плодово-овочевої продукції. Розумієте? Я хочу нагадати, ось вже щодо цього, я вже казала, що в цьому році польські фермери вимагають заборонити на імпорт українську малину до Польщі, також заборонити на транзит цієї ягоди до Європи. Розумієте, ось вони, ось вже починаються ось ці стички. Тому нашій державі потрібно щось робити, нашій владі потрібно щось робити. Поки що ніхто нічого не робить. І я боюсь, що все це буде ось так, знаєте, в останній момент, і це стане просто шоком для тих людей, які задіяні в цій сфері. Люди просто втратять гроші, втратять робочі місця, втратять прибутки, дуже багато втратять. От і все. Це все на сьогодні. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Зустрінемось завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.